Мене звати Ковальов Вадим, я шеф-кухар ес ве клубу. Зараз, поки ви відпочиваєте, насолоджуєтесь їжею, я хочу вам розповісти трошечки, ну і показати е, таку цікаву страву, характерну аргентинській кухні. Ви знаєте, що ну, специфіка нашого закладу – це аргентинський гриль, на якому ми смажимо м'ясо, овочі. Е, чим він хороший? Тим, що е, його побудова складається таким чином, що решітка гриля зроблена у виді букви V англійської. Це такі жолобки, які знаходяться під кутом, по яких стікає зайвий жир. Для чого це зроблено? Для того, щоб ви могли насолоджуватися смаком їжі, приготованої на вугіллі, і е, вона була е, взагалі не шкідлива. Тому що, ну, як ми знаємо, їжа, приготовлена на вугіллі, вона трошечки є шкідливою. За рахунок того, що канцерогенні речовини, які піднімаються і осідають на продукті, е, ну, вони накопичуються в організмі, вони є трошечки шкідливі. А через те, що у нас така цікава побудова гриля, зайвий жир збирається в одному місці, стікає, не потрапляє на вугілля і не осідає на м'ясо. Я розкажу вам про каре телятини, приготоване на аргентинському грилі. Ну, я зараз покажу вам деякі такі прийомчики, які ви можете використовувати вдома, навіть не обов'язково смажити їжу на грилі. Якщо у вас немає змоги, ви можете приготувати їжу також на сковородці вдома. Тобто використовувати такі цікаві прийоми. Давайте, якщо хочете, хтось може мені допомогти. Дівчата, хто бажає? Підходьте, не бійтесь, не соромтеся. Як вас звати?
Вікторія.
Дуже приємно, Вікторія. Дивіться, ви мені допоможете зараз, ви поріжете овочі. Ми будемо робити гарніровочку до, наших, до нашого м'яса з овочів на грилі. Дивіться, баклажан ми просто відрізаємо і ріжемо під кутом, так, ось такі от на, на такі маленькі кружочки. Я тим часом е, поріжу каре.
Дивіться, це ну, така частина, я вам розкажу, де, як, чому вона досить хороша. Це е, спинний м'яз на ребрі. Тобто широкий край його ще називають. Е, це е, той м'яз, який майже не задіяний е, під час руху тварини. Е, тому е, він є най, майже найніжнішим, найніжнішою частиною туші. Е, ну і в принципі, чому ми використовуємо м'ясо на ребрі? Тому що е, ще древні китайці казали, що немає смачнішого м'яса, ніж м'ясо на кістці. Е, дійсно, кістка нам віддає такі цікаві, додає такі цікаві нотки до м'яса, е, воно стає трошечки солодковате і має такий специфічний аромат. Е, дуже дякую, Вікторія. Давайте помідорку тепер поріжемо.
Правильно я роблю?
Так.
Боже, яка молодець.
У мене такий обдарований помічник, чесно скажу, перший раз на майстер-класі. Цибульку нам треба порізати дольками, так?
Трошки не так. От так.
Дивіться, у вас ви прямо все знаєте. Ви не хочете на кухню?
Хочу.
Добре.
Так?
Так.
Ні, ви не хочете, щоб воно розпадалось, да?
Дивіться. Оп. Оп.
Це не я не вмію долічками. Все, поздно.
Це я не... Так, цибульку порізали і шампіньйон. Шампіньйон ми ріжемо на чотири частинки.
Все?
Так, все, прекрасно. Дуже вам дякую. Можете присідати, насолоджуватися їжею.
Дякую.
Відправляємо зараз на гриль готуватись. Е, дивіться, м'ясо ми будемо маринувати зараз е, в суміші з майорана і базиліка сухого з чорним перцем та йодованою сіллю. Ну, я раджу використовувати тільки морську йодовану сіль, тому що, як ви знаєте, зараз є така проблема, дефіцит йоду, якби, ну і, в принципі, ми можемо компенсувати його за рахунок солі. Потім ми додаємо нашу суміш. Це, як я вже казав, базилік і майоран. В італійській кухні використовуються, в іспанській кухні досить часто використовуються. Ви можете знайти їх в кожному магазині, тобто це не, не якась диковинка. І ми додаємо трошечки масла. Для чого ми це робимо? Е, масло – це е, емульсія з молочного жиру і молочного білка. Е, в м'ясі в нас молочний білок не міститься. У нас немає молочних білків у складі м'яса. Е, коли ми додаємо молочний білок до м'яса, в нас починає з'являтися нові смакові композиції. Починаємо його вкидати в наше каре. Віддаємо смажитись.
Овочів гриль. І зробимо ще такий цікавий декор. Таке дуже цікаве поєднання. Будемо використовувати там продукти, які характерні для аргентинської кухні, ну, кукуруза, е, обліпіха, яку ми взагалі чогось перестали використовувати. Там, ну, я не знаю, це досить недооцінений продукт і е, дуже корисний. Е, і, в принципі, якби він характерний і нашій кухні, але ми трошечки почали про нього забувати. Зрозумілі інгредієнти, які, здається, не поєднуються. А насправді вони будуть давати дуже-дуже такі цікаві нотки. І чистимо шкірочку з неї. Потім ми беремо е, такий е, цікавий продукт, це сир камамбер. Е, це е, сир, який належить до розряду м'яких сирів е, з козиного молока. Е, він виробляється, можна сказати, е, за рахунок того, що додається е, благородна пліснява. Е, чим він цікавий? В нього е, дуже велика концентрація глютамінів. Е, глютаміни – це е, така цікава речовина. Ну, це той, як, як ви знаєте, це глютамат натрія, може ви бачили, це підсилювач смаку, який міститься в багатьох приправах. Ну, але він міститься в цих приправах е, штучний, можна сказати так, синтетично виготовлений, і він досить шкідливий. Тут у нас є природний глютам... природна глютамінова кислота, яка е, тільки дає нам можливість е, підсилювати інші смаки і е, ніяким чином не шкодити нашому здоров'ю. Беремо листочок салата, надриваємо його, вкладаємо в один ряд. Беремо салат лоло росо і руколу. Потім ставимо хурму, додаємо наш сир, додаємо трошечки ягід обліпіхи, кукурузу і гарбузові зернята. Зараз ми будемо викладати наше каре. Ви побачите, як воно виглядає на тарілці, а потім зможете насолодитися смаком цієї страви.
Після цього ми додаємо е, соус, е, який ми готуємо е, на основі оливкової олії, соєвого соусу та зелені. Е, він готується шляхом інтенсивного збивання і подрібнення. Тобто ви можете спробувати вдома приготувати. Тут немає ніяких стабілізаторів хімічних, нічого такого. Це просто, ну, натуральні продукти, які збиті в блендері. І додаємо трошечки зерен гірчиці, е, французької гірчиці в зернах. Е, ну, вона досить така цікава, вона не гостра, вона просто е, за, за рахунок того, що в неї є цілі зерна, вона, е, можна сказати, е, коли ви її їсте, у вас з'являється відчуття е, вибуху смаку. Тобто зернятка лопаються, як ікринки. Також додаємо ще декілька листочків руколи зверху. Наша страва готова. Буквально п'ять хвилин і ви отримаєте також цю страву вам на стіл.
В сьогоднішньому майстер-класі мені сподобався сам шеф-повар. Він дуже грамотний, толковий, знає свою справу, дуже любить свою справу і видно, що в нього велике знання діла. Тому що людина використовує максимум, він використовує великий набір спецій. Мені це дуже сподобалося. І все це показується, як робиться руками, тобто ми можемо все це повторити. Я вам вдячна.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, ес ве Клуб, е, проведення конференції в ес ве клубі вас влаштовує?
Чудово, вище всяких, можна сказати, похвал, тому що багато місця, в залі є рекреація, тобто є, можна, є можливість дихати, там чудове повітря, великий зал і добре підготовлена, налаштована апаратура. Тобто апаратуру, апаратура показує нам е, слайди, і ми можемо сприймати зорову інформацію, не тільки на ауді, але й зорову. Ми дуже дякуємо, що інформація викладена коротко, основне, не займало зайвого часу, з великим знанням справи і дуже велика практична цінність цієї конференції. Я вдячна.
Мені дуже сподобалось е, Як себе впевнено поводить е, на цьому майстер-класі шеф-повар. Е, Він е, вміє озвучити те, що він робить, він вміє за собою повести, він вміє підказати от мені особисто як асистенту, е, що робити, яким чином е, діяти ножем. От, і е, деякі новинки я для себе дізналась як е, хазяйка.